Нелегальних мігрантів на Прикарпатті відслідковують під час рейдів. Їх спільно проводять співробітники обласної державної міграційної служби, ем ве ес, ес бе у та громадські активісти. Заходи спрямовані на виявлення громадян іноземних країн, котрі незаконно оселилися на території області. В ході відпрацювання виявлено п'ять нелегальних мігрантів. Це студенти-іноземці з кризових країн, котрі відмовилися повертатися на батьківщину по закінченні навчання. На них складено адміністративні протоколи про порушення міграційного законодавства. Упродовж місяця нелегали зобов'язані покинути територію України.
Цю е, практику ми плануємо щотижнево проводити відпрацювання для того, щоб в нашій області як не було ніяких ексцесів, щоб не було, тому що, зрозуміло, є велика кількість іноземних студентів, які е, залишаються тут і може привести до якихось конфліктних ситуацій. Ну, слава, у нас на даний час конфліктних ситуацій таких не було.
Наразі у вузах Прикарпаття навчаються майже дві з половиною тисячі іноземних студентів. вісімсот з них перевелися з навчальних закладів Луганщини і Донеччини. Міграційна служба виявила майже три сотні іноземців, котрі отримали запрошення від прикарпатських вишів на навчання, однак до університетів не прибули. Інформація щодо фірм, які оформляли запрошення, передана в обласне управління ес бе у. Загалом на Прикарпатті офіційно мешкають понад чотири тисячі іноземців. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.